Вітаю! Сьогодні вирішила записати для вас невеличкий майстер-клас, як я ґрунтую дерев'яні заготівки для розпису, ну, на прикладі ось цієї заготівочки дерев'яного яйця. Ось у мене є таке дерев'яне яйце. Коли я його отримую, я спочатку роздивлююсь його дуже добре, як воно оброблено. Бачите, тут не дуже гарно оброблена ця поверхня нижня. І саме яйце гладесеньке. Що я з ним роблю? Я спочатку беру клей П В А. Ну, я використовую ось такий клей П В А великий. Навіть не розводжу його водою і великим пензликом, можна отаким, можна взяти ще більшого пензлика, наприклад, плаский такий синтетичний пензлик. І покрити це яйце треба клеєм. Коли воно підсохне, це яйце буде виглядати як такий маленький їжачок. Будуть такі стирчати колючки дерев'яні. Що треба зробити? Взяти наждачний папір, дуже тонесенький, тисячний, щоб він був такий м'ягесенький, цей папір, ледь відчутний на руках. І цим наждачним папером треба зняти ці голочки дерев'яні, але дуже легесенько, щоб не зняти сам шар клею. Коли ви це зробите, якщо яйце ще таке не дуже гарне на відчуття, ви можете ще один раз покрити його клеєм. І коли воно висохне, після цього я беру акрилову фарбу і, якщо це біле яйце, я покриваю білим акрилом. Я використовую для цього отакий акрил. Ви можете використовувати будь-який, будь-якого виробника. Головне, щоб це був матовий акрил, не прозорий і не глянцевий. Поверхні покритої, яка покрита глянцевим акрилом, буде важко малювати. Якщо у вас яйце буде, наприклад, світленьке, таке трішечки жовтувате, то ви спочатку покриваєте білим акрилом, а зверху фарбою біла і трішечки жовтою. Це теж акрилове покриття. Якщо ви хочете, щоб яйце було іншого кольору, ось, наприклад, таке червоно-коричневе чи зелене, ви берете тоді цю дерев'яну заготівочку, яка вже у вас ґрунтована клеєм, і покриваєте акриловими фарбами того кольору, який ви хочете використовувати як тло для яйця. І вже потім по цьому тлі ви малюєте або акриловими фарбами, або гуашевими фарбами. Від цього, від цього залежить потім, який ви будете використовувати лак для покриття. Якщо ви використовуєте акрилові фарби, то можна потім покривати акриловим лаком на водній основі це яйце. Якщо ви будете малювати гуашевими фарбами, це в мене намальоване гуашевими фарбами, то я потім покривала це лаком, акриловий лак на синтетичних смолах. Якщо використовувати акриловий лак на водній основі, то фарби розмажуться і вся робота буде зіпсована. Ось такий невеличкий майстер-клас. Гадаю, він був для вас корисним, і ви зможете створити власний шедевр, розписати великоднє яєчко дерев'яне. Гарного вам вечора і на все добре!